Ну, це ми вільний від завдань час збираємо для наших побратимів з інших та бригад Збройних сил України, які там стоять на кордонах, допомогу, то люди нам пересилають з цілої країни. Деколи, якщо не вистачає там довантажити продовольство з батальйону, ну, своїх продуктів віддаємо їм, бо вони... Ну, тут у нас тільки місце дислокації і все.
А звідки шлють в основному?
Та з цілої України. Ну, а тут продукти, бачите, паштет, якісь бички, тут, а бачите, гречка, крупи. Тобто, ну, дивіться, отут кросовки передають. Бачите, нормально, кросовки передають, хлопці просять, бо цей, ну, не знаю, чи нормальні, ну, одним словом, їх там багато є. От ще принесли. Та й таке і гроші люди пересилають, я відкрив себе, ну, рахунок дав свій, пересилають гроші, тобто сам за останній тиждень 200 тисяч гривень накидали мені на картку. Закупили форми велику кількість, там десь біля 150 комплектів.
І туди направляють.
Все туди. Ми зараз оце все поїде до 24-ї бригади. Також от десь за години 3 приїде реанімаційний автомобіль, який ми будемо 24-й дарувати, то я частину грошей потратив на закупівлю того автомобіля, там є і носілки. От. Бронежилети не закупляємо по одній простій причині, що вони дуже довго йдуть. Таких каналів немає. Я кажу, амуніцію. Ну є, і передають бронежилети. Мені сьогодні написали, що чоловік купив 5 штук, то він передасть. Проблема в тому, що дуже багато людей дають координати з розташування градів в місті, там, мінометів, але наше керівництво антитерористичної операції – це, не знаю, якесь збіговисько непрофесіоналів. Тому туди дзвониш, не дзвониш, то дзвониш хлопця, там, які стоять бригади, знайомих їм, суто воякам передаєш координати, каже, хлопці, будьте там обережно, там обережно. Якщо якась дійсно масова, ну, там, масове скупчення, стараємося в інтернеті десь написати, що бо все одно ФСБ моніторить інтернет, що вони змінили там місце дислокації, а коли оце міняється, можливо, їх і обстріляти. Ну, одним словом, ну так воюємо. Це є така, знаєте, війна, в якій ініціативу взяли прості солдати. Це Дніпропетровськ. Ну,
Малюнки з Дніпропетровська.
діти малюють. Маша, 11 лет, город Дніпропетровськ. Тут листи, ми це все віддаємо, ну, одним словом, ми все передаємо хлопцям, воно, це то є для душі. Це є для тіла, а це є для душі, щоб ви розуміли.
Слава Україні! Героям слава!
Самый основной мотив моего нахождения здесь – это мое небезразличное будущее своих детей. У меня двое детей, старшему сыну 15, дочке 6 лет. Сын каждый раз смотрит новости, гордится тем, чем занимается его отец. Ну, я надеюсь, что он будет таким же продолжением. Вот. И как бы скажу так, что в батальоне все добровольцы. Нет ни одного человека, которого мотивация отличается или преследует какие-то выгоды, коммерции. То есть люди подобраны настолько дружно и сплоченно, что выделить кого-то в большей или меньшей степени не получится, ну, ни при каких обстоятельствах. У всех дети, у всех одна цель. То есть независимое, стабильное, сильное государство, которое будет называться Украиной, а не какой-нибудь Малороссией, Великороссией или еще какими-то словами, которые, ну, для нашей страны просто неприемлемы.
Ну, вот здесь точно решетка, что, видишь, радиатор убивает.
Одним словом, коротше, коли українська влада не допомагає військовим, вони беруть ініціативу в свої руки і своїми талановитими здібностями от роблять такі бронемашини. Бачиш?
Сейчас раз, раз, раз.
Воно зміщене, метал, вони його вигинають, вони мусять, бачиш, він куски металу рівні, а оця штука вона йде якби дугою.
Да. Греем.
Так.
Да, греем, все выгинаем, видишь, оно прогретое, все, где подрезаем, потом завариваем, чтобы оно все сложилось, садилось.
І оця штука буде сепаратистів прямо, розумієш, як по морю буде.
И как раз оно напряжение снимает. Вот башню, Натан, как ее? Отлили болванкой. Она должна лопнуть. Вот лопнула, швы заваривают. Если она не лопается, напряжение, все, ее в брак на переплавку.
Цікава технологія для 21 століття.
Вот. А так, если трещина пошла, ее вырубили, заварили, все, напряжения не будет, тогда она выдерживает. Для безопасности водителя и личного состава.
Не, ну это же для украинской армии прям.
Ну, конечно. Оно, ты знаешь, вот так вот достало, блин. Мне это всем это достало. Знаешь, определенности нету.
Так вы это по идейным соображениям делаете?
Да.
То есть и вам за это.
Я, понимаешь, финансово не могу помогти, я хоть руками. У меня денег нету. У меня зарплата маленькая, я хоть так могу, чем умею, тем и помогу.
Хватает вам еды?
Хватає, да.